Окей, вони тепер двоє за мною біжать. Це прекрасно. Ну, я іменно це і хотів, знаєте? Щоб два злих аніматроніки бігали за мною! Я чую, як вони двоє тепер йдуть. Плюштрап зламав генератор? Ви що, серйозно? Ну що ж, всім привіт, дорогі нонейми, вітаю вас на каналі mirexo, і сьогодні я з вами буду грати Those Nights at Freddy's. Минулого разу ми пройшли першу ніч, ми сховалися біля генератора і нас ніхто не знайшов, тому давайте дізнаємось, що буде в другій ночі, мені навіть цікаво. По ідеї ж мають бути якісь зміни, правда? О, Фонгай, здорово, що скажеш?
Hey, so, the staff saw your reports on the animatronics around starting to
Привіт, ну... Працівники бачили твої репорт на рахунок аніматроніки, що вони рухалися. На жаль,
Unfortunately, the footage from the cameras got corrupted.
запис з камер ми не побачили, бо він зламався.
It only shows Spring Bonnie changing poses and Spring Freddy twitching a bit.
Ну, єдине, що ми побачили, це те, що Бонні змінював пози.
Since there's no evidence that fully support your claims,
Ми їх приймемо, звісно, твої...
the owners decided to take no further action, so sorry about that, but, if your reports are true, just stay away from the animatronics.
Ми прийняли, типа, твої... Якщо твої репорти реально справжні, просто не підходь до аніматроніків.
Just stay safe.
Будь в безпеці.
Yeah.
Та.
Good night.
<laughs> Удачі тобі. Він сказав, що ми візьмемо до уваги твої... Як це буде? Як буде жалоби? Ну, коротше, ми візьмемо до уваги те, що ти ниєш, але сам власник нічого більше не зробить, крім цього. Та. Тому зараз ми далі просто виживаємо. Можна якусь пепсі-кола? Ні, пепсі не треба, пепсі фу. За це я чую. Треба трохи прислухатись. Мені не сподобалось те, що він тільки що пробував побігти кудись. Я тут заховаюсь. Він ж не додумається зайти сюди, правда? Він не вміє відкривати двері. Що означає в мене одне використання? Одне використання чого? Окей, він пішов в сторону мого офісу. А цей ошок мене там не знайде. Поки він не бачить. Я піду і відновлю генератор. Так. І тоді ми маємо бути в безпеці. По ідеї. Бляха! Твою дивізію! <laughs> Яким чином ти мене знайшов, падло тупе? Боже, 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 боже.
Боже! <laughs> Окей, все пішло чуть-чуть не по плану. Якщо Спрінг Бонні або Спрінг Фредді чує тебе, поки ти біжиш, вони побіжать в ту точку, де чули тебе останнє. Вони не спробують заховатися. Я вам кажу, вони співпрацювали насправді. Один спеціально мене заманив до мого офісу, а інший мене там вже чекав. Камера System XZ. Круто, круто. О, воу, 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 воу. А Бонні вже кудись пішов. І куди ти йдеш, друже? Ага, він іде сюди. Ні, ну крутий. Оу. Чого він просто дивиться сюди? Все, Бонні, ти мене трошечки напрягаєш. Відвернись, будь ласка. Окей, він іде далі. Він іде тепер сюди. Стоп, куди він пішов? Де він є? Я щось трошечки не вдупляю. Бонні! Фу. Сидіти. Бонні? Ти десь тут, друже? Ми ж з тобою можемо домовитись, правда? Боже. Як він мене не побачив. Прикинь, таке чмо. Просто взяв і вирішив забігти. Я зможу тут безпечно пройти? Думаю, що зможу. Аркади там. Скоро, що всі вже пішли звідси. Добре. Поки всі пішли, я піду заряжу генератор. Проблема цього генератора в тому, що він капецький гучний. Якщо до мене хтось спробує підійти, я його тупо не почую. Ну, заряджаємо тоді, заповнюємо. Що ми робимо тепер? Звідси я вийти не можу. Сумно. Здорово, Фредді. Я би хотів в свій офіс вернутися. Можна? Будь ласка. Мені там якось безпечніше відчувалося, знаєте. Я їх не чую. Окей, одного чую. Він кудись біг. Прям дуже спішив кудись. Я можу тепер сюди прийти? Закривай двері. Фух. Окей, я не знаю, чи нам вистачить енергії, а по ідеї має вистачити. Я тоді просто тут посижу чуть-чуть. Знаєте, повиживаю. Я чую, як він там пробує в мої двері прийти, гівно. Ну, бо що я їх там закрив? Да, вони їх пробують вибити.
Мені здається, він на іншу сторону побіг. Щось в мене таке відчуття є. Я реально на цю сторону прибіг. Прикиньте, яке розумне падло. А в жопу пішов. Не відкриє тобі двері. Я думаю, що можна потихеньку рухатися. Він мене не побачить. Мене нема. Бля! Твою дивізію! Пішов в жопу! Ні, не туди, не туди, не туди! Боже, боже, боже! Панов, панов, панов! Не розвертайся! Беру, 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 до виходу, до виходу! Фух! Ха-ха-ха. Де і спатов мене побачив, але я втік. Фух. Важко, важко. Друга ніч пережита. Буде третя ніч? Ніч третя. Окей, це буде цікаво.
Hey, so the staff went through the footage of the cameras again, and yeah, they didn't find anything.
Що тепер скажеш? Коротше, ми знову подивились на записи камер і вони нічого не знайшли. Вау.
So, yeah, I'm sorry, but the reports you put in, they just dropped.
Тому sorry. Але те ж ти знов нив, їх кинули.
I'm really sorry about that.
Вибач за це.
But just to let you know, the engineers and the programmers, they finished with the first iteration of Plushtrap.
Але просто хочу, щоб ти знав, інженери і програмери, вони закінчили
He's meant to, like, play with the kids or something.
з першим інтеракцією з Плюштрапом. Коротше, Плюштрап тепер грається з дітьми.
And his code is still a little bit wonky, so just keep an eye on out for him, in case the animatronics are moving.
І його код трошечки дивний, тому дивись на рахунок нього. Ну, знаєш, якщо аніматроніки рухаються, то слідкуй за ним.
He's a little wonky, he might damage something or himself, but yeah, just keep an eye out, stay safe.
Він може щось знищити, зламати себе самого. Але просто слідкуй за ним.
Good night.
Лишайся в безпеці. Удачі тобі. Плюштрап буде? А де? Ну, ти б мені сказала за ним дивитися, а де він є? Щоб я за ним дивився. І мене теж з'їсти зможе? Мені просто цікаво. Оу! Бонні уже кудись погнав. А куди ніхто не знає. Я можу виключити вентилятор, він мене трошечки відволікає. Бонні, тікати зі сцени не гарно. За тобою мені слідкувати, та? А наш? А вон він. Ні, стоп, це Фредді. Що Фредді там робить? Фредді. Не ходи. О, бля! Твою!
Бляха-муха! Пішов в сраку! Чмо? Де він? Він що, прям за мною? Він, походу, прям за мною, твою дивізію! Пішов нахер! Ля, він швидкий! А що, ти не можеш дігнати мене, та? А що, Лошак, не доганяєш? Та? Оу! Він став розумним! Він порозумнішав! Окей, вони тепер двоє за мною біжать. Це прекрасно. Ну, я іменно це і хотів, знаєте? Щоб два злих аніматроніки бігали за мною! Ні, ні, стоп, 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 стоп! Фальштарт, фальштарт! Верніться на свої позиції. Окей, вони розділилися! Пішли в жопу! Ні, тут кут! Добре. Це пішло трошечки не по плану, як я хотів, знаєте. Воу, чекайте, у них взагалі дві механіки. В аніматроніки чують тебе, коли ти ходиш, а також, коли ти відкриваєш двері. Але вони особливо чують тебе, коли ти бігаєш. Якщо один із них чує, якщо один із них тебе почує, він спробує заховатися за кутом, щоб тебе спіймати. Але через деякий час їхнє терпіння закінчиться, і вони просто почнуть бігати в кожну точку, де почують тебе. Вау. <clears throat> Тобто вони це все чули, так? А, так от чого вони деколи просто потужно прибігали до мене, коли я закривався в якийсь дверях. Та ну, то тільки 25 секунд пройшло, а у мене уже генератор має. У мене камера зламалась. І Бонні немає. Шикарно. Тут стоїть. Чш, будьте тихо. Він ж мене не бачить, правда? Ух, він мене не бачить. Правда, він пішов трошечки не в ту сторону, яку мені треба було, щоб він пішов. Ну, це не проблема. Я чую, як вони двоє тепер йдуть. Плюштрап зламав генератор? Ви що, серйозно?
Друзі, пішов в сраку! Він завжди знає, де я. Головна задача плюштрапа — зламати генератор. Він буде рухатись з полиці на полицю, щоб туди добратися. Збери його і забери його максимально далеко від генератора, наскільки це можливо. Клас! Типа мені тобто не хватало тих двох, і тепер в мене ще й плюштрап буде робити падалості, та? Ти плюштрап? Ні, це Спрінбоні. А як плюштрап взагалі виглядає? Я його за всю гру навіть не бачив. Де він початково сидить? Можете мені дізнатися? Я ж навіть цього не знаю. Треба тихенько пробратися до сцени і забрати звідти плюштрап. Бо я думаю, він там сидить. Вже нікого нема, надіюсь. Ні, тут нікого нема, добре. А плюштрап де? Може бути? Десь тут? Ну, я його не бачу. Давайте я переповню генератор, так, щоб мені хватило до кінця ночі. А зараз ми просто підемо і спробуємо знайти маленьке гівно. Його немає. Де він може бути? Тут? Здорово, Фредді. Ти гівно мале не бачив? Я його чую. Я його чув. А вон він! Тепер нам треба його від генератора забрати. Окей, нам не цією стороною. Опа, я бачу, куди його можна покласти. От тепер ти будеш тут сидіти. Чмо мале. Генератор мені ламати буде, ага, звісно. Я ж можу просто тут сховатися, правда? В туалетах. Ховаюсь від батьків, щоб не робити уроки. Я чую, як він біжить кудись. Якщо то падло мені знов зламає генератор, то я йому зуби зламаю. Дивіться, де він. Я його в руках буду тримати. <laughs> Мені похер. Він просто зник. Окей, все, його нема. Опа, він є. Оп, його нема. Опа, а він є. Він ж не втече в мене з рук, правда, поки я його тримаю? Це ж неможливо. Мені лишилось пережити ще 30 секунд. Ще чуть-чуть. Скоро буде свобода. Оп!
Мені капзда. Ну чому ти мав мене з рук втекти? От чому? Одна секунда лишалася! Одна секунда! Та я тебе в дідом здам! Плюштрап! Чому? Ну, коротше, як ви могли замітити, в мене камера зламалася. І, боже, як добре, що перше я замітив, що вона <laughs> зламалася. Друге, це той факт, що вона зламалася, ну, так фактично під кінець. Тому, фух, це відео буде, нічого не пропало. Все буде добре. Ну, в мене. Вам тут до дупи, що там в мене. <laughs> Тому я ще й трошечки захрип. Щось, напевно, я вже давно не кричав. Окей, він дуже спішить сюди. Він, напевно, почув, що я той. Що я такий красавчик в туалеті ховаюсь. Значить, я повторюю, які в нас плани. Значить, ми сидимо тут в туалеті. Як смішно, що вони мене тут не бачать. Мене тут буквально видно і вони мене не замічають. Значить, план у нас такий. Ми сидимо тут в туалеті і чекаємо, поки то от маленьке чмо, у нього є ім'я Плюштрап, а я його буду далі називати маленьке чмо, почне бігти до генератора. І от так в моменті ми його зловимо і кинемо в мусорку. Щоб не вийобувався. Піздюк малий. Я його бачу в дзеркалі. Вам так всім пісяти хочеться? Чи чого це ви так в туалет спішите? Я знов навчу вас закривати двері. Такі невиховані, двері не вміють закривати. Та що ви тут шляєтесь? Йдіть до мого офісу, там охоронець смачненький, сочненький. А я так, прибиральник, знаєте, в туалет прибираю, зараз от відлизую. Сой, ну ти реально замахав. <laughs> Ну йди в жопу. <laughs> Ну ні, ти мене тут не знайдеш. Ти занадто тупий, щоб перевірити іменно цей кут. Я щось не можу втупити, я ніяк не бачу того, плюштрапа. Може він вже там? Якщо так, то це погано. Ні, тут ще немає. До речі, можна би було переповнити генератор. А от і він. Ідем зі мною. Тебе я міг тебе поставити. Отут поставлю тебе. Добре, а тепер назад в туалет. Так, ну, по ідеї ми би мали це пережити.
По моїм розрахункам, мені здалося, що я чув тільки що як мале гівно бігло кудись. Я ж тебе чую, падло! А вон. Біжить. Ні, стоп. То не мале падло. То велике падло. Ви просто такі схожі, що то падло, що то падло. Добре, його тут ще немає. Його тут ще немає. Дивіться, хто прибіг. Добре. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, і ми будемо на свободі. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали! І... Yes! Свобода! Туда їх! У, четверта ніч пройдена! Як це важко. Мені якісь подарунки принаймні давали. От в Help Wanted мені модельки, фігурки, точніше, тих аніматроніків давали, які я міг потім з'їсти і чуть не подавитися. <clears throat> Ну що ж, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від 3 слів та підписуватись на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.